10 в Україні. Час новин про найпомітніші події ранку неділі від команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Вітаю вас. У Польщі невдовзі відкриють базу протиракетної оборони. З нею готуються збивати російські ракети, які летять у бік кордону країни. Про це заявив міністр закордонних справ Радослав Сікорський. Нова база ПРО збиватиме цілі, які загрожуватимуть безпеці держав НАТО, каже міністр. Запрацює вона за декілька тижнів на півночі Польщі за 500 кілометрів від кордону з Україною. Це база, про яку ми домовилися із США, каже Сікорський. Нагадаю, напередодні Польща та країни Балтії обговорили воєнну відповідь у разі нападу Росії. Союзники попередили, що в перші ж хвилини після атаки вдарять по Санкт-Петербургу, не чекаючи спільного рішення НАТО. Індія стала другим за обсягом постачальником технологій подвійного призначення до Росії. На першому місці Китай. Про це пише видання Bloomberg з посиланням на анонімних американських та європейських чиновників. Зокрема, індійський експорт підсанкційних товарів росіянам містить мікрочіпи, схеми та верстати, необхідні для військово-промислового комплексу. У квітні і травні таких поставок здійснили на понад 60 мільйонів доларів. Це майже вдвічі більше, ніж у попередні місяці. А у липні сума зросла до 95 мільйонів. Західні чиновники кажуть, що через Індію до Росії потрапляє майже п'ята частина всіх чутливих для ОПК технологій. Міністерство закордонних справ Індії ситуацію коментувати відмовляється. Посаду військового аташе при посольстві у Києві заснувало Міністерство оборони Норвегії. Про це повідомив очільник оборонного відомства Бьорн Арільд Грам. І пояснив, новий чиновник відповідатиме за зв'язок і співпрацю між норвезькими і українськими науковцями та промисловістю в галузі оборонних інновацій і розвитку виробництва, щоб задовольнити нинішні величезні потреби України. Норвезькі компанії хочуть поділитися знаннями, досвідом і рішеннями як у короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі. А згодом для компанії з Норвегії може стати актуальним налагодження виробництва і в Україні, додав Грем. Від сировинної країни до виробника послуг і товарів із підвищеною доданою вартістю. Саме цей шлях зараз долає українська економіка. І допомагає у цьому новий проєкт під назвою «Зроблено в Україні». Цю державну політику у лютому анонсував президент. Перша віце-прем'єрка, міністерка економіки України Юлія Свириденко уже представила головні напрямки реалізації ініціативи. Нині це підтримка внутрішнього виробництва, інвестицій, несировинного експорту, а також малого та мікробізнесу. Про успіхи проєкту та плани на майбутнє урядовців розпитував Єгор Ромахло.
Сильні та успішні країни виробляють власний продукт, а не тільки експортують сировину. Це одна з головних ідей, яку просуває державна політика, «Зроблено в Україні». Міністерка економіки Юлія Свириденко презентувала головні напрямки реалізації цієї ініціативи. З найуспішніших – доступні кредити 5-7-9, компенсація за придбання української сільгосптехніки, гранти для переробних підприємств та єОселя. Теза, яка все це об'єднує – обирайте та купуйте українське.
Ми сьогодні декілька разів повторювали як мантру тезу відносно того, що, купуючи українське, 40% повертається до бюджету. І тому, власне, коли українець обирає українське на полицях магазину, коли великий закупівельник купує обладнання, машини устаткування українського виробництва, таким чином до 40% повертається в бюджет, а це робочі місця і сплачені податки.
Така стимуляція українського виробника має і патріотичний ефект, вважають у Раді Федерації роботодавців. Адже люди побачать, що власний продукт може бути не гіршим та навіть ліпшим за іноземний.
Потрібно цю меншовартість закопати десь далеко і пишатися своїми виробниками. Саме ми, українські виробники, можемо це виробляти і бути конкурентними в Україні, бути конкурентними в світі. Тому перший ефект – це ми поміняли філософію, парадигму нації. Маю надію, що будемо міняти далі.
Уряд вже підтримав майже два десятки проєктів розвитку інфраструктури в 9 індустріальних парках країни на суму майже 800 мільйонів гривень. Крім цього, схвалено перші два рішення щодо великих інвестпроєктів, зокрема про будівництво заводу з переробки сої.
Ми плануємо побудувати новий завод, який дасть можливість більш глибоко переробляти соєву продукцію, вирощену в Україні. І сподіваюся, що це відкриє також нам шлях на ринки Євросоюзу, ринки інших країн і зробить наш бізнес ще більш сталим, передбачуваним і успішним.
Програма «Зроблено в Україні» має чималий потенціал, вважають в уряді. Насамперед, це зростання частки переробної промисловості, адже підприємцям стане вигідніше створювати виробництво якісного та ексклюзивного продукту як для продажу всередині країни, так і для експорту.
Це політика розвитку українських виробників. Всі вже зрозуміли, що якщо країна не виробляє того, що нам потрібно і для оборони, і для цивільного життя, ми слабкі. Якщо ми виробляємо і власні ракети, і власні трансформатори, і будь-які інші товари, які нам потрібні для того, щоб вижити, існувати і розвиватись, ми тоді є сильна країна.
Є вже й чіткі розрахунки. За умов розвитку політики «Зроблено в Україні» частка переробної промисловості у ВВП країни за 10-15 років може зрости з 10 до 20%. Єгор Ромахло, Віктор Зеленков, Факти, ICTV, Єдині новини.
Повернути молодь в Україну та запобігти її виїзду через повномасштабну війну – таке пріоритетне завдання держави. Тож в уряді вже впроваджують проєкти, які мали полегшити відкриття бізнесу, купівлю квартири чи отримання компенсації на навчання у вишах. Спрощені умови діють для молоді від 18 до 25 років. Більше розкаже Христина Величанська.
Євгенії та Кирилу лише 23, а вже минає рік, як вони втілюють мрію про власний бізнес.
Женя працювала у кав'ярні найманим працівником. Я продавав велосипеди, і зібрати певну суму коштів дуже важко.
У батьків було приміщення вільне. Запропонували нам щось відкрити. Ну, перше, що на думку впало, це кав'ярня.
Найбільші витрати були на ремонт та меблі, гроші для старту позичили рідні, коштовне обладнання довелось брати в оренду. Перші 5 місяців пара майже нічого не заробляла, про найманих працівників в таких умовах не йшлось.
Кирил зазвичай це фінансові питання, там якісь загальні закупки, я це вітрина, ну там кава. Працюємо вдвох на барі, готуємо вдвох, ну все вдвох.
Щоб допомогти молоді розвивати бізнес, цієї осені уряд розширює програму «Власна справа». Тепер українці до 25 років можуть отримати до 150 тисяч гривень.
Заявка подається через Дію, потім проводиться онлайн-співбесіда по Зуму. Ведемо до того, що дійсно багато талановитої молоді може перебувати зараз за кордоном. Вони можуть отримати цей грант, повернутися і вже створити власний бізнес.
За понад 2 роки грантових програм 20 тисяч підприємців загалом отримали 4,5 мільярди гривень. Втім, однією з умов було обов'язкове створення двох робочих місць. Для молоді цю вимогу скасували.
Проте залишається вимога з приводу того, щоб повернути цей грант до бюджету як податки протягом 3 років, тому що розуміємо, що мусимо бути відповідальними.
Куди інвестувати 150 тисяч? Над варіантами вже міркують і наші герої, адже податись на гранти можуть не лише щойно створені, а й уже існуючі бізнес-проекти. Для урізноманітнення меню парі бракує повноцінної кухні.
Закупити там якісь столешниці, холодильник, плиту, ну, щось таке.
Цієї осені гранти можна отримати і на навчання. Майже 13 тисяч студентів вже знайшли у Дії сертифікат, активували його, щоб частково або повністю покрити витрати на навчальний рік. Такий бонус держава цьогоріч вперше запропонувала вступникам-контрактникам.
Якщо ви отримали 150 балів на НМТ з двох предметів або більше, держава вам дає грант на 15 тисяч гривень. Якщо ви отримали 170 балів з двох предметів, то тут вже є грант другого рівня, І, відповідно, ви отримуєте 25 тисяч.
Сума залежить не лише від балів, а й від спеціальності. Щоб спонукати абітурієнтів вступати на важливі, ключові для держави напрями, застосовується і певний коефіцієнт. Він суттєво збільшує суму. Революційний проєкт не лише зробить українську освіту доступнішою, а й дозволить вишам витрачати отримані кошти на власні потреби – на ремонт, покращення матеріальної бази чи премії викладачам.
Ми дуже надіємося, що ця система грантів зараз буде вже узаконена і, відповідно, вона стане частиною нашої системи вступу і системою фінансування вищої освіти в майбутньому.
Вік не має бути перешкодою для придбання власного житла. Щоб це було доступно для категорій від 18 до 25 років, внесені зміни до умов програми іпотечного кредитування «єОселя».
Уряд за ініціативи президента прийняв рішення знизити розмір першого внеску для молоді до 25 років з 20% до 10%.
Оформлювати молодіжну іпотеку можна буде уже із 19 жовтня. До позичальників вимоги, як і до усіх інших категорій. Не мати у власності нерухомості або наявна має бути не більш як 52,5 квадратні метри, офіційне працевлаштування, відсутність заборгованостей за кредитами.
Ми зараз розроблюємо низку заходів, які мають стимулювати молодь залишатись в Україні, дає молоді змогу тут жити в Україні, народжувати в Україні.
Христина Величанська, Ігор Шатайло, Факти ICTV, Марафон, Єдині новини.
У Івано-Франківську міжнародна команда хірургів з Канади, США та України впродовж тижня реконструювала обличчя тяжко поранених захисників і цивільних, які постраждали через війну. За цей час американські та канадські хірурги прооперували понад сотню пацієнтів. Під час останньої місії вдалося зробити 34 операції. Вони не лише відновлюють фізіологічні потреби українців, які зазнали військових травм, вони їм повертають обличчя і цим відроджують до життя.
Я так і не зрозумів, чи то була арта, чи був танк, ну, виходу не було чутно. І зразу прихід, і я вже зразу вже отримав поранення.
Сергія поранили на Донеччині. Лице розсікли осколки, щелепа розтрощена у 5 місцях, вибиті зуби. З Києва у Франківськ чоловік приїхав на черговий етап лікування. Минулого разу міжнародна медична місія Face the Future зробила реконструкцію, відновила губу. Цього разу мінятимуть контур. Попри травму, Сергій служить.
Верхньої губи в мене зовсім не було. І вони, змогли нижню натягнути наверх. Не можу зараз зуби робити, тому що рот маленький, і я не можу, лікарі відмовляються, так як кажуть, мене не зможуть це зробити. Тому після губи, як мені розширять рот, я зразу буду робити зуби.
Анатолій служив у 81-й аеромобільній десантно-штурмовій бригаді. Поранення отримав цього року на Луганщині. Найбільше постраждала голова та обличчя.
Немає взагалі правого ока, там все зашито. Йому потрібно робити пластину на лобі, бо в нього там дуже така яма велика. І ніс дуже сильно у нього пошкоджений, він так само дуже був Поламаний, перешитий.
У голові безліч осколків. У носі та черепі немає кісток. Одне око медикам вдалося врятувати і частково відновити зір.
1%. Якщо по комнаті, можу сам. Якщо на вулиці, ні.
Проблема в тому, що ми не знаємо, чи решта тканин зберіглися, які мають бути всередині орбіти.
Анатолія оперував Реймонд Чо, професор медичного центру при університеті штату Огайо. Він – полковник сухопутних військ США у відставці та має досвід лікування поранених під час бойових дій у Іраку.
Можна буде зробити трансплантант, пересадити туди потрібні тканини і вистелити дно для вашої очниці, щоб можна було, щоб воно утримувало протез.
4 дні українських пацієнтів оперували 8 хірургів. Кожен спеціалізується на реконструкції певних частин ока, щелепи, шиї та 7 медсестер із США та Канади, а також українські медики. Франківські лікарі уже навчилися робити надскладні операції з реконструкції органів лиця. Тут вчаться медики з усієї України.
Ми вчилися робити реконструкції носа, і щелепно-лицеві хірурги мали практичні пластини, де вони так само це робили. Це з нами вчаться і дорослі лікарі, і старші, і молодші, і інтерни, і студенти.
Цього разу прооперували кілька цивільних.
Сюди влетіло, звідси вилетіла, скриню вирвала, і тут все, тут стоїть титан.
Свою травму Неля отримала 10 років тому. Під час обстрілу собою накрила дітей. У неї прострелена легеня, вирізали частину кишківника, уламками від касети розірвало спину. Осколок прошив обличчя.
Це почуття, коли ти згоден би вже вмерти з таким обличчям, жити до кінця свого життя один на один з цією біллю, з цим поглядом у дзеркало. І коли тобі кажуть, що там в дзеркалі щось зміниться, і ти не будеш відрізнятися від любих людей.
Із сотні пацієнтів, запропонованих українськими медиками, обрали 34. Випадки унікальні, каже засновник і президент фонду Face the Future та професор медичного університету Торонто доктор Пітер Адамсон. Їхня команда мала півсотні міжнародних місій, з них 4 в Івано-Франківську.
Some of the most complicated ones involve individuals who've lost their eye from bomb blast, ballistic injury, and then we have to reconstruct the eye socket, for example, so they can have a prosthesis.
Найскладніші випадки, коли множинні поранення різних ділянок голови. Наприклад, вибухово-мінні поранення ділянки ока, коли треба повністю реконструювати очницю для того, аби пацієнт міг носити протез.
Many of those patients, because the nose is very close, the nose has also been lost, and we have to reconstruct.
Також травми носа потребують складних реконструктивних дій, оскільки треба пересаджувати хрящ із ребра пацієнта.
Долучитися до програми безоплатного відновлення обличчя може кожен. Треба заповнити спеціальну форму на сайті Івано-Франківської обласної лікарні. Наступну місію планують на квітень. В Україну приїжджатимуть доти, поки це потрібно пацієнтам. Ірина Тимчишин, Олександр Бакушак. Факти ICTV. Єдині новини.